Доброго дня. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Присутні три депутати. Четвертий депутат Бабінець Ігор Олександрович онлайн з нами. Так, порядок денний. Перше питання про оформлення права власності на будівлю Хрестовоздвиженської церкви ПЦУ по вулиці Карташова, 60 села Любимівка Вишгородського району Київської області за Димерською селищною територіальною громадою в особі Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Друге питання про проведення електронного аукціону з оренди нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності Димерської селищної територіальної громади. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Додаткове питання. Перше. Про затвердження програми підтримки діяльності Димерського комбінату комунальних підприємств на 2025-2026 роки. Доповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Димерського комбінату комунальних підприємств Владислав Білоус. Друге питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації частини нежитлової будівлі, будинок побуту загальною площею 1554,3 метра квадратних, кімнати 21 та 22, площа 32,02 квадратних метра, що розташовані по вулиці Соборна, будинок 64 в селищі Димер Вишгородського району Київської області. Доповідає заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади В'ячеслав Морга. Так, четверте питання стосується Збройних сил України. О, третє питання. Збройних сил ми його не озвучуємо, і ми його виключаємо тоді камеру, не будемо відеотрансляцію здійснювати. Четверте питання про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. П'яте додаткове питання також стосується Збройних сил України. Ми його не будемо вести відеотрансляцію, розглянемо окремо. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, перше питання. Про оформлення права комунальної власності на будівлю Хрестовоздвиженської церкви ПЦУ по вулиці Карташова, 60 в селі Любимівка Вишгородського району Київської області за Димерською селищною територіальною громадою в особі Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
По першому питанню про оформлення права комунальної власності на будівлю Хрестовоздвиженської церкви по вулиці Карташова, 6А в селі Любимівка Вишгородського району вже отримані всі документи і погодження від Фонду державного майна, і виготовлений технічний паспорт на цю будівлю. І тобто ми вже оформлюємо право власності за Димерською селищною радою на цю будівлю.
Є запитання до доповідача? Немає. Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Мартиненко Олександр за, Бабинець Ігор за, Цапук.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Так, всього голосують 4 депутати за. Ой. Утримались 0. Рішення прийнято. Так, дякую. Друге питання. Про проведення електронного аукціону з оренди нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Димерської селищної територіальної громади. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Це щодо проведення електронного аукціону оренди нерухомого майна, що стосується стадіону в селі Демидів. Весь комплекс цієї будівлі будемо оголошувати електронний аукціон на оренду майнового комплексу.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача? Тоді прошу підтримати і прошу винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Мартиненко за, Бабинець за, Цапук.
За.
Поплавський.
За.
Чотири депутати за. Так, дякую вам, Наталія Василівна. Так, переходимо до додаткових питань. Перше додаткове питання про затвердження програми підтримки діяльності Димерського комбінату комунальних підприємств на 2025-2026 роки. Доповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Димерського комбінату комунальних підприємств Владислав Білоус. Прошу.
Я прошу ці гроші на дрова для котелень. В зв'язку з тим, що держава не відшкодовує різницю в тарифах, проблема. Ну, нема грошей, простими словами.
Це допоможе вам закупити? Ніби ніяких там.
Це, звісно, не весь обсяг, ну.
А Нафтогаз не спише ці гроші зразу у вас автоматично?
Не знаю, Нафтогаз подав на суд, і ось ми, як, ну, програли це суд на 11 мільйонів.
Ну,
Ну, тепер спишеться все.
що ви скажете тепер, якщо ми зараз дамо гроші, вони.
Ні, ну ми ж зараз розглядаємо програму.
Ну, Да.
Ми ж не виділяємо кошти поки що.
Ну, я понял. Ні, просто тоді може другим якимось шляхом іти, хай селищна рада купляє чи як, ну подумати треба. Ну, якщо в нього спишуть Нафтогаз, якщо рішення суду є.
А як селищна рада потім ті дрова передасть?
А як селищна рада, да. Ні, ми їм даємо фінансову підтримку на придбання дров.
Ну, передасть.
А вони собі вже там рішають.
А без дров вони ж все одно нічого не запустять. Тепла не буде абсолютно.
Да, ну просто щоб не заблокували.
Ні, ну зараз питання ж не виділення коштів, а прийняття програми.
Я зрозумів.
А
Ні.
Програми.
виділення коштів тоді вже будемо думати.
Я ж дивіться, ми виділимо кошти, а потім опять будемо щось по-другому думати, тому що не дадуть
Ні, ми не виділяємо кошти, ми програму.
Ну, на програму все рівно вони мають.
Хорошо, нема питань.
Має бути
Як буде потреба,
Є запитання до доповідача?
Ні.
тоді ми під цю програму виділимо кошти.
Ні.
Щоб не втрачати час.
Да.
Наче будемо.
Немає? Тоді прошу підтримати, прошу винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Мартиненко за, Бабинець за, Цапук.
За.
Поплавський Ігор.
За.
4 за. Дякую.
Так, друге питання. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації частини нежитлової будівлі будинок побуту загальною площею 1554,3 метра квадратних, кімнати 21 та 22, площа 32,02 метра квадратних, що розташовані по вулиці Соборна, будинок 64 в селищі Димер Вижницького району Київської області.
Паспорт нема, значить, трошки треба ну, давно не робив.
Доповідає заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади В'ячеслав Морга. Прошу.
Ну, відбувся електронний аукціон згідно норм чинного законодавства на платформі «Є-тендер». З загальної площі нежитлової будівлі 1554 квадрати, дві кімнати 21 і 22, і загальна площа їхня 32 квадрати. Аукціон відбувся, є переможець.
Хто переможець?
Значить, зараз дивимося.
Шень.
Київпромсервіс 1. Максимальна подана ставка їм була 345 тисяч 500 гривень.
Є запитання до доповідача? Це ви відомі хтось, хто це такі, не знаєте, чим вони будуть займатися? Що вони?
Ну, у них там велика сфера послуг.
А ті, що там дом биті з меблями, вони ж там
Вони участвували в тендері, але програли.
А ці що?
Аукціон.
аукціон, тобто, правда.
Але програли. Ну, відповідно, треба затвердити протокол, селищному голові доручити і укласти договір куплі-продажу. Ну, як має бути.
Є ще запитання до доповідача?
Нема.
Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Мартиненко за, Бабинець за, Цапук.
За.
Поплавський.
Да.
4 за. Дякую.
Ну, там до проекту рішення є протокол про результати електронного аукціону, між іншим.
Да.
Там депутати можете ознайомитися. Як йшов аукціон, як відбувався.
Так, значить, що стосується Збройних сил, два питання ми пропускаємо. Четверте питання про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
По об'єктах в селі Любимівка за адресою вулиця Київська, 41 попереднього орендаря закінчився строк дії договору оренди, тому ми включаємо до переліку першого типу ці об'єкти, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Будемо проводити аукціон по оренді цього майна.
Є запитання до доповідача? Немає?
А що за будівля?
Тоді прошу.
Що це за об'єкт просто?
Будівля школи Любимівка, села Любимівка.
А, це просто дві будівлі.
Да, там дві будівлі.
Мені оце, що ми все продаємо, я не знаю.
Так ми не продаємо, ми в
Ми не продаємо.
В оренду.
оренду передаємо.
Так от в оренду, ми ось теж передавали в оренду, а тепер з продажу об'єкта малої
Ні, ну школу ми ж не будемо
Ні, одну хвилиночку.
приватизації.
продавати.
Ну так ми про це теж говорили, що ми не будемо продавати.
Дивіться, по цьому питанню є ось лист звернення, але він
Да, то є лист звернення, він просто не
Да. Все, все.
Я знаю, що ми передаємо.
не для
Все, добре, давайте так тоді.
Все вже.
Мартин, прошу підтримати, винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Мартиненко за, Бабинець за, Цапук.
Тут за, але при продажу.
Зрозуміло, да. Поплавський Ігор. Дякую, 4 за. Так. У нас залишилося два питання. Прошу виключити відеотрансляцію. Ми будемо.